Закриття провадження у справі за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що таке 130? Це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де співробітники поліції незаконно склали на клієнта протокол за відмову у проведенні огляду на стан сп'яніння, протокол за статтею 130 та направлено до суду. Адвокатами було вивчено матеріали, підготовлено клопотання про закриття провадження у справі з підстав. Відеозапис здійснювався на власний мобільний телефон, навіть не було видно клієнта. Клієнт не відмовлявся у категоричній формі від проходження огляду на стан сп'яніння. Клієнт не керував транспортним засобом, клієнт не порушував правила дорожнього руху, тобто безліч підстав для закриття провадження. Сьогодні отримали рішення про закриття провадження. Наприкінці публікації, точніше, у наступній публікації буде текст рішення. Тому знайте свої права, користуйтеся за необхідності правовою допомогою адвоката. Якщо вам подобається зазначити відео, поставте вподобайку, зробіть репост, у коментарях у дірект задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, зокрема у ДТП та за 130, якщо незаконно, наголошую, складено протокол, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.